Самий визначний це сьогодні проект Табурця, це безпечна Черкащина.
Я так і думав, що так скажете.
Тому, то, то, тому, тому е, принципово зміна е, поняття і девізу місце сили е, на місце сильних, я думаю, що це той формат, який у нас сьогодні має бути на Черкащині, і він буде самим головним проектом. Всі решта будівництва в зв'язку з обставинами в країні, вони призупинені. Тобто у нас немає сьогодні капітальних будівництв, якщо це не викликано якоюсь необхідністю, умовно кажучи, пов'язаною з війною. Наприклад, ми можемо собі дозволити сьогодні все-таки розпочати або продовжити проектні питання по нашому онкологічному центру, по кардіоцентру, по, довести до кінця якісь речі по нашим поліклінікам, де, де які проблеми є. Але ми не можемо собі дозволити, умовно кажучи, великі якісь проекти. У нас передбачалося, що двадцять другий рік буде дійсно роком освітянських, оздоровчих проєктів, саме туди малося акцентувати. Сьогодні всі кошти, які в нас надходять до бюджету, в тому числі до міського бюджету Черкас, ми намагаємося спрямувати або на безпечні процеси, безпекові, або на освітньо-лікувальні процеси. До безпекових ми відносимо і процеси цивільної, цивільного захисту, про які ми говорили на самому початку і довго цьому приділили увагу. Тобто я думаю, що ми туди можемо, і це передбачено постановою п'ятсот дев'яносто, що ми можемо туди саме спрямувати кошти.